Кабмін взявся за виконання соціальних ініціатив президента. Так, прем'єр Микола Азаров пообіцяв навести лад на аптечному ринку держави вже цього року. Першочергове завдання – дешеві та якісні ліки. Останнє повинні забезпечити двадцять сім лабораторій контролю якості. Також глава уряду зазначив, потрібно зменшувати кількість медичних продуктів, які продаються без рецепту. Таких препаратів на сьогодні близько вісімдесят п'ять відсотків. Водночас необхідно змусити лікарів не нав'язувати пацієнтам дорогі товари, якщо є дешевша альтернатива.
Великі фармацевтичні компанії оплутали наші лікарні і поліклініки мережевим маркетингом. Пацієнтам часто нав'язують дорогі імпортні препарати, у яких насправді є дешевші вітчизняні аналоги, або ж такі, без яких цілком можна обійтись. Отже, необхідно запровадити такі регламенти протоколу лікування, які б зобов'язували лікарів до адекватних призначень і до об'єктивного інформування пацієнтів про можливий вибір ліків.
Знизити вартість препаратів держава зможе завдяки порівняльним цінам, кажуть у Кабміні. Мовляв, таку практику застосовують у країнах Євросоюзу вже давно. Реформа має відсіяти недобросовісні компанії, які продають ліки за завищеними цінами, хоча витрачають на виробництво значно менше.
Оцінка буде здійснюватися на основі наявного лікарського засобу в різних країнах світу по формі випуску, тобто таблетка, капсула, утримання діючої речовини, а також кількості одиниць лікарського засобу, тобто абсолютно аналогічні. На сьогодні експертна група, яка відпрацьовувала цей проєкт постанови, вона запропонувала порівняти в тих країнах, які ну, більш східні в нас ну, з Україною економіки. Це Болгарія, Молдова, Польща, Словаччина, Чехія.
Ще одним пунктом виконання ініціатив президента стали виплати вкладникам Ощадбанку. За словами прем'єра Миколи Азарова, відповідний проект постанови уряд розгляне наступного тижня з другої спроби. Перша була напередодні, та документ не сподобався, не відповідає головній умові – спростити одержання коштів.
Максимально спростити отримання компенсації нашим, нашими громадянами. Здійснити виплати без принизливих черг, без маси довідок. Це моя категорична вимога до механізму компенсаційних виплат. В першу чергу за ними підуть люди похилого віку. Треба подбати, щоб механізм був простий, зрозумілий для них і займав мінімум часу.
Микола Азаров каже, перепон для виплат фактично немає. Зміни до бюджету нардепи ухвалили, а президент їх підписав. Потрібно лише почати працювати.